Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКВерс, першому каналі на теренах україномовного Ютубу, присвяченому двом найвідомішим кайдзю світового кінематографу – Годзіллі та Конгу. Сьогодні ми будемо говорити про перший фільм франшизи Monsterverse «Годзілла» 2014 року. Так як це перше відео на каналі, коротко розповім, що тут і до чого та в якому ключі ми будемо рухатись. Отож, для початку тут будуть огляди фільмів Monsterverse, новини по майбутніх проєктах. У подальшому я планую робити розбір японських фільмів про Годзіллу, а тут є чим зайнятися, і фільмів про Кінг-Конга. Також ви можете писати свої побажання в коментарях, можливо, вам буде цікаво розібратися у всесвіті, наприклад, парку юрського періоду, Чужих, Тихоокеанського рубежу та інших. Все буде залежати від вашої активності, а тому підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. Поїхали! 2004 року, після виходу 28-го японського фільму «Годзілла. Фінальні війни», студія Toho бере паузу та вдруге продає права на використання персонажу американцям. Перша спроба «Годзілла» 1998 року Роланда Емеріха була провальною, і японці повернули права собі. Та я знаю, що багато кому той фільм подобається досі, тому згодом, можливо, розглянемо і його, якщо ж, звісно, буде такий запит. Починаючи з 2007 року, з'являються новини про новий фільм. У різні періоди до нього були залучені різні люди, а назви неодноразово змінювались. Годзілла 3D, Годзілла проти смерти, просто Годзілла. У 2010 році з'являється інформація, що фільм буде пов'язаний з майбутнім проєктом Гільєрмо Дель Торо «Тихоокеанський рубіж». Можливо, ці чутки виникли у зв'язку з тим, що 2009 року саме студія Legendary, яка займалась випуском Тихоокеанки, погодила з Toho оренду Годзілли, а також те, що Дель Торо є давнім шанувальником кайдзю та Годзілли зокрема. Як би там не було, 2011 року стає відомо, що режисером нової стрічки стане Гарет Едвардс. Перший короткий тизер фільму був представлений на Comic-Con у Сан-Дієго у 2012 році. Не дивлячись на це, зйомки самого фільму розпочались лише у 2013. Сценарій до фільму написав Макс Борнштейн, композитором виступив Олександр Деспла.
Так, я завжди буду згадувати композиторів при розгляді фільмів про Годзіллу, адже починаючи ще від найпершого фільму 1954 року та його геніального саундтреку Акіри Іфукубе, музика стала надважливою складовою та, власне, візитівкою самих фільмів. Це як розглядати Гаррі Поттера і не згадати про Джона Вільямса чи Титанік і Джеймса Хорнера. Головні ролі виконали Арон Тейлор Джонсон, Кен Ватанабе, Елізабет Ольсен, Брайан Кренстон, Салі Хокінс та Жюльєт Бінош. Прем'єра відбулась 16 травня 2014 року. 1999 рік. На Філіппіни прибуває доктор Серізава та його колега доктор Вів'єн Грем, де їм сповіщають, що бурильна компанія через обвал землі виявила печеру. В ній дослідники знаходять гігантський скелет, два зародки в анабіозі, один з яких порожній, та величезну діру, припустивши, що з неї хтось виліз. Тим часом у Джанджирі, Японія, нас знайомлять з родиною Броуді – Джо, Сандрою та їхнім маленьким сином Фордом. На атомній станції, де працює подружжя Броуді, фіксують сейсмічну активність. Джо, як головний інженер, наказує повністю припинити роботу станції, щоб вберегти місто. АЕС руйнується, а його дружина гине. За 15 років дорослий Форд повертається з військової служби додому в Сан-Франциско. Зараз він сам вже має сім'ю, дружину Еллі та маленького сина Сема. Так і не встигнувши зайнятися подружніми забавами, Форд змушений відправитися до Японії, де заарештували його батька. Забравши Джо з відділку поліції як неслухняного підлітка, Форд дізнається, що той не полишив спроб розібратися у причинах аварії на станції. Батько з сином вирушають у Джанджиру до свого старого будинку та виявляють, що ніякої радіації там немає, попри те, що влада зробила цю зону карантинною. За незаконне проникнення їх затримують і відвозять, ні, не у відділок поліції, а на покинуту станцію, де зараз повним ходом йде дослідження об'єкту, схожого на велетенський кокон. Наш дует шукачів істини розлучають. Форда замикають у фургоні, а Джо саджають в камеру, де він видає по-справжньому сильний спіч. Брайан Кренстон тут просто у всій красі. Він пояснює, що 1999 року на станції трапився не землетрус, а це було щось живе, що здатне виробляти електромагнітний імпульс, а подібну реакцію він зафіксував і зараз.
За цим всім уважно спостерігають доктор Серізава, доктор Грем та інші вчені. Ну, я б сказав, вчені в лапках, тому що чому вчені досі знають менше, ніж колишній інженер, залишається загадкою. В цей час істота в коконі пробуджується, руйнує базу та летить геть. Під час руйнувань Джо падає з великої висоти і серйозно травмується. Згодом на базу прибувають військові, які забирають з собою Серізаву з його напарницею, та як бонус двох Броуді. Наші герої опиняються на авіаносці, де адмірал Стенс називає новонароджену істоту Муто і наказує, що це все має залишитись таємницею для громадськості. На жаль, Джо помирає, а Форда запрошують до перегляду цікавого фільму. Ну, я думаю, це був точно не Годзілла 1998 року, да пробачать мене його шанувальники. Серізава пояснює, що вони таємна організація «Монарх», яка вже понад півстоліття вивчає древніх істот, одну з яких вони нещодавно побачили в Джинджирі. Та головною ціллю досліджень є прадавній альфа-хижак, бог в усіх розуміннях – Годзілла. Форда розпитують, чи не мав його батько ще якоїсь важливої для них інформації. Форд згадує про ехолокацію, і вчені припускають, що Муто надсилав комусь сигнал. Серідзава заключає, що так як це молодий організм, він буде шукати чим би перекусити, інакше кажучи, радіацію. Форда відправляють на Гаваї, звідки він мав би полетіти в Сан-Франциско. Водночас військові фіксують зникнення атомного підводного човна Росії. Перепрошую. Припустивши, що це міг бути Муто, вони не помиляються, хоч і шукають підводний човен в джунглях. <laughs> Кумедний епізод з фільму, де вони самі цьому дивуються. На Гаваях з'являється Муто, за яким приходить і Годзілла. Ми бачимо його вперше у повний зріст. Після кадру з Годзілою нас перекидають у Сан-Франциско, де син Форда дивиться битву у новинах по телеку. Серйозно? Блін, ну хоч він <laughs> щось побачив. З коротких кадрів зрозуміло, що битва між титанами скінчилась нічим. Літаючий полетів геть, плаваючий поплив за ним. На ранок наш герой Форд, який під час того всього хаосу встиг врятувати маленького хлопчика, все ж намагається потрапити у місто Святого Франциска та приєднується до військових.
Доктор Серізава разом з іншими вченими приходить висновку, що зафіксований клич Муто був не для Годзіли, а для когось інакшого. Ми дізнаємося, що у Неваді був ще один кокон, з якого вже встиг вилізти ще один монстр. Серізава припускає, що це самка, яка буде спокушати самця, ну а як інакше. І робити це вони, звичайно, планують правильно у Сан-Франциско. Військові вирішують знищити усіх чудовиськ ядерною бомбою. Форд у складі військових кур'єрів вирішують доправити боєголовки до місця зустрічі всіх титанів поїздом. Однак на них нападає самець, нахабно викрадає одну з боєголовок та відносить її самиці у якості весільного подарунку. Еллі, дружина Форда, вирішує відправити їхнього сина з міста шкільним автобусом, який проводить евакуацію дітей, а сама дочекатись Форда, адже нещодавно їм вдалося поспілкуватись телефоном, і він запевнив її, що згодом буде в Сан-Франциско. З'являється Годзіла, який через необачність, а може й дурість військових руйнує міст Золоті ворота. На мості, до слова, перебував і той самий шкільний автобус з маленьким сином Форда. Але не хвилюйтесь, усе обійшлося. До ящера летить агресивно налаштований самець Муто, який, очевидно, надзвичайно впевнений у своїх силах та перед своєю коханою будь-що хоче продемонструвати, що саме він тут альфа. Тим часом Форд вже у складі десанту планують знешкодити бомбу, або ж, якщо не вдасться, транспортувати її якнайдалі від міста. Десант висаджується та знаходить боєголовку і величезну кількість вже відкладених яєць муто. Поки Годзіла бореться з літаючим муто та відволікає самку, військові забирають бомбу, а Форд підриває яйця. Помітивши знищених майбутніх нащадків, нереалізована мама лютує і намагається помститися Фордові. Однак втручається Годзіла та добряче прогріває самицю своїм фірмовим атомним диханням. Військовим вдається загрузити боєголовку на човен, щоб відвести її подалі, та за ними приходить самка. У цей час Годзіла ефектно розправляється з самцем та вдруге рятує Форда, знову підсмаживши самку муто своїм променем та зрештою відірвавши їй голову. Після всіх баталій Годзіла знесилено падає, як до слова й Форд, який все ж спромігся відправити човен з боєголовкою в океан. Герої рятують військові колеги, що вчасно прибули гелікоптером, а бомба вибухає далеко від узбережжя. На ранок Форд знаходить сина та дружину, а доктор Серізава разом з доктором Грем, як і всі мешканці міста, із захватом спостерігають на виспаного Годзілу, який переможно ричить.
Та спокійно зникає в океані. Годзілла 2014 року став доволі успішним фільмом, адже інакше б не дав початок цілій франшизі з великою кількістю фільмів, серіалом та мультсеріалом. Стрічка отримала загалом позитивні відгуки: 76% свіжості з середньою оцінкою 6,7 серед критиків та 66% у глядачів на Rotten Tomatoes, 62 та 6,8 на Metacritic, оцінку B+ від глядачів на CinemaScore, 6,4 на IMDb та 6,3 на Кіноріумі. Потішили творців фільму і кінотеатральні збори у понад півмільярда доларів при бюджеті в 160 мільйонів. Що ж, поговоримо, чи дійсно фільм вийшов настільки вдалим? Чи не головною претензією глядачів фільму із назвою «Годзілла» стала практично відсутність достатнього екранного часу самого Годзілли? Чи справедливі такі докори? У значній мірі так. Попри те, що існує значна частина людей, які хочуть бачити у подібних фільмах в першу чергу епічні бої монстрів, руйнування цілих міст, величезну кількість спецефектів, екшена і тому подібне. Все ж таки Годзілла Муві не про це. Гарет Едвардс певною мірою бере за зразок оригінал 1954 року, який по суті є драмою людських життів, фільмом-катастрофою, а Годзілла уособлює покарання для людства за створення і використання ядерної зброї. У нашому випадку дещо інше, але посил залишається той самий. Сам режисер розповідав, що їхньою ідеєю було зробити з фільмом, і з Годзіллою зокрема, щось подібне до того, що ми споглядали у класичній стрічці Стівена Спілберга «Щелепи», де ми по суті не бачимо саму акулу упродовж всього фільму, аж до його фіналу, а лише відчуваємо її присутність. Все вище сказане доволі добре втілено в самому фільмі. Та чому ж у більшості глядачів складається враження, що їх обманули і у певній мірі не показали всього того, що мали? Поясню на прикладі Кінг-Конга 2005 року режисера Пітера Джексона. У цьому фільмі ми так само не бачимо головного монстра та навіть нічого не чуємо про нього протягом години часу.
Однак, на відміну від стрічки 2014 року, фільм Пітера Джексона триває 3 години. І перша його година – це, по суті, лише перша дія усього фільму. Тому за решту хронометражу фільм має змогу повністю добрати те, чого йому бракувало за першу годину. Годзілла 2014 року триває менше 2 годин. Відповідно, коли більше години часу глядачеві не показують те, за чим більшість з них прийшла, вони розчаровуються. Та це не лише єдина причина, чому фільм 2005 року «Кінг-Конг» все ж працює, а в «Годзіллі» не все так ідеально. Якщо ви позбавляєте глядача у фільмі про монстрів самих монстрів, ви мусите закрити цю прогалину чимось іншим. Так ми плавно підходимо до наступного питання – це персонажі та акторська гра. У фільмі Пітера Джексона усі продемонстровані нам герої, знайомство з ними, їхні характери показані на найвищому рівні. Актори чудово розкривають своїх персонажів та просто блискуче відіграють. Однак у «Годзіллі» 2014 року по-справжньому високоякісну акторську гру видає лише Брайан Кренстон. І тому сам фільм, по суті, тримається хвилин 40, допоки персонаж Кренстона не помре, а далі стрічка просто провисає до того моменту, поки не з'являться вже монстри. Так, Кен Ватанабе, Елізабет Ольсон, Аарон Тейлор Джонсон та інші. Не скажеш, що вони погано грають, чи вони погані актори. В суті, з них найменше претензій до Елізабет Ольсон, вона яка грає доволі просту роль дружини військового, яка хвилюється за свого чоловіка та свого сина. Ну, але тут нічого особливого. Що ж стосується Кена Ватанабе та Тейлора Джонсона, то мені здається, вони роблять просто те, що від них вимагає сценарій, і не більше. Ватанабе – науковець, вчений, який досліджує Годзіллу і знаходиться просто в шаленому захваті від цього монстра. Так, Ватанабе виглядає практично увесь фільм. Він з зацікавленим, дуже розумним лицем спостерігає за всім, що відбувається навколо нього. Аарон Тейлор Джонсон – військовий, який любить свою сім'ю і хоче понад усе повернутися до неї. От такий він і протягом усього фільму. Бігає, стріляє, підриває і все. Ну, і тут хтось може сказати, ну так, це такі професії, що ж ти хотів? Але я мушу зазначити, мені без різниці, яку професію будуть мати головні герої. Вони будуть музикантами, художниками, математиками чи футболістами. Головне, щоб за ними було цікаво спостерігати і за них хотілося переживати.
В даному випадку, на жаль, цього не відбувається. Рухаємось далі. Хто ще повністю справився зі своєю задачею, так це Олександр Деспла. Його саундтрек, попри всю оригінальність, чудово увібрав в себе характерні риси музики Акіри Іфукубе та прекрасно вписується, доповнює всі події, які ми спостерігаємо на екрані. Також хотілося б відзначити операторську роботу та художню складову фільму. Попри те, що частина людей докоряли фільму за перенасиченість сірими та темними кольорами, картинка та візуальна складова і зараз виглядають доволі вражаюче. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що «Годзілла» 2014 року, звичайно, не є ідеальною драмою, фільмом-катастрофою чи навіть монстр-муві. Однак він має свій стиль, в ньому доволі вдало розкриті ідеї творців, та він однозначно заслуговує вашої уваги. Що ж, будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та по можливості ставайте спонсорами та підтримуйте мене на Buymeacoffe. Всім па-па, слава Україні!